Всім доброго дня! Хочу показати, як ми вирощуємо курчата бройлери. Це курчата, які я за допомогою інкубатора Павлуша з покупного яйця. Це імпортне яйце. От я замовляла дев'яносто яєць, з яких було неоплоду дванадцять, не проклюнулося п'ять, а сімдесят два курчати вилупилося, з яких я продала, а остальні залишила собі. Це двадцять два курчати. Я буду їх вирощувати на комбікормі і буду ділитися з вами, показувати. Це наш брудер, який ми зробили з чоловіком ще років три тому. Вони сидять під червоною лампочкою, я їм постелила одноразові пельонки, бо там під низом сітка, щоб вони не поломили собі лапки. П'ють вони пропойку з аптечки і так себе комфортно почувають. Воно тут все закрито. Це так я сама імпровізувала, тому що там є отвори, звідти забираються їхні відходи, можна так сказати. Ну і там продувається. А зараз, як вони маленькі, їм потрібна температура вища. На дворі зараз холодно, тому я все позакривала картоном. І їм там чудово.